Мудрі й нерозумні діви. Матвія, 25 розділ з 1 по 13 вірш. Заголовний текст. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Луки, 12 розділ, 40 вірш. Великий учитель у сьогоднішньому дослідженні розповідає нам про його славне месіянське царство і про тих, хто буде вважатися гідним розділити його з ним, як його наречена. Ця притча не мала загального застосування протягом усього євангельського віку. Вона стосується тільки кінця віку теперішнього часу, як ми вважаємо. Вона не бере до уваги ні світ, ні навіть номінальну церкву, але тільки і виключно правдиву церкву клас дів. Слово «діва» означає «чиста», тому, використовуючи цей термін, Господь дає зрозуміти, що Він має на увазі тільки тих, хто виправданий через віру і посвячення, тому що за своєю природою ніхто не чистий, ніхто не святий, ніхто не є дівами. 5 мудрих, 5 нерозумних. Один з особливих уроків цієї притчі полягає в тому, щоб показати, що серед чистих, мудрих, посвячених людей Бога є два класи. Деякий час вони будуть перебувати разом нерозділені. Але в процесі виконання цієї притчі виникнуть певні обставини, умови, істини і розділять ці два класи святих дів. У притчі показано, що всі діви спали, очікуючи приходу жениха. Здається, що немає ніякої різниці, але насправді різниця є. У мудрих був більше запас олії, ніж у нерозумних. Потім було оголошено про присутність жениха і заклик вийти йому назустріч. Це має на увазі, що щось із пророчого слова свого часу зверне увагу всього класу дів на присутність Месії. Але у другому приході буде так само, як у першому, коли Іван сказав про Ісуса: «Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте». Ми повинні очікувати другого приходу Христа не в плоті, а як духовної істоти. Ми повинні пам'ятати, що Святе Письмо викладає дві різні особливості, пов'язані з другим приходом. Спочатку настає парусія, присутність Господа, про яку знають тільки мудрі і нерозумні діви.
У його параусії або присутності він випробує свою церкву і упевниться в ній, розділяючи її на класи мудрих і нерозумних дів, мудрих дів, які стануть класом нареченої, і нерозумних дів, які стануть класом, що зазнає другорядного спасіння. Вони вийдуть з великого утиску і стануть подругами нареченої. За нею дівчата, подруги її, до тебе проваджені. Псалом 45, 14 вірш. Вони здобудуть велике благословення в духовному житті, але не зможуть отримати нагороди співспадкоємства з Господом на Його престолі у Його царстві. Пізніше настане з'явлення Христа з Його церквою в силі і великій славі при встановленні Його месіанського царства і поваленні всього, що йому суперечить. Щодо цього з'явлення ми читаємо, коли з'явиться Христос, наше життя, тоді і ви, клас нареченої, з'явитеся з Ним у славі. Колосян, 3 розділ, 4 вірш. Під час присутності Параусія, Сина Людського, щоб зібрати вибраних, всі діви прокинуться завдяки посланню правди. Одні зможуть оцінити його присутність, а інші – ні. Останнім доведеться піти купити олію, мудрість, розуміння Божественного Слова. Деяким з них коштуватиме чимало самопожертви і приниження, щоб засвоїти уроки. Ті, які вчасно здобудуть олію, приєднаються до товариства, яке увійде з нареченим на весілля. Тоді двері цього високого поклику закриються назавжди. Слава Богу, що все не так, як ми колись припускали, що двері милості закриються, не впускаючи нерозумних дів церкви разом з усім світом людства, і, як ми колись припускали, закриють їх на вічні муки. Притча просто показує, що закриті двері не дозволяють іншим увійти до класу нареченої, щоб стати співспадкоємцями Месії в його царстві. Двері закриються, тому що повне число вибраних і передбачених до цієї високої честі досягне необхідної подібності до характеру Христа і витримає необхідні випробування.
Так само, як ніхто з юдейських священиків не міг служити первосвященником, якби у нього був зайвий палець на руці або нозі, так у цьому образі показано, що позаобразний первосвященник, Месія, матиме лише певну встановлену кількість членів у своєму тілі, ні занадто мало, ні занадто багато. Пізніше нерозумні діви прийшли до дверей, але виявили, що вони закриті назавжди. Вони втратили велику нагороду. Вони були нерозумними в тому, що не приділяли увагу своєчасному здобуттю олії. Вони були нерозумними також у тому, що надто переймалися речами нинішнього життя. Проте вони були дівами. Вони нарешті отримали олію, яка представляє Святий Дух, але занадто пізно. Двері були зачинені. Вони не змогли належати до класу нареченої. Учитель відповів: «Я не знаю вас, я не міг визнати вас своєю нареченою». У зв'язку з цим Господь переконує своїх посвячених послідовників з класу церкви, класу дів, щоб вони були постійно напоготові, тому що не знають ні дня, ні години приходу учителя і запрошення увійти на весілля. Однак притча показує, що хоча час приходу учителя не міг бути відомий у минулому, проте він буде відомий усім з класу дів свого часу. Про це буде оголошено, як свідчив крик, який пролунав. Він буде настільки гучним, що його почують усі діві, навіть якщо світ не знатиме про це. Учитель просто хотів, щоб ми зрозуміли, що ця велика подія не буде провіщена заздалегідь. Притча не показує, яким буде ставлення до нерозумних дів, позбавлених участі у весіллі та членства в класі нареченої. Інші місця Писання, однак, показують, що цей клас нерозумних дів матиме частку зі світом у великому часі утиску, який потім прийде на кожний народ. У цьому часі утиску нерозумні діви сильно постраждають, виперуть одіж свою та вибілять її в крові Агнця, після чого будуть визнані гідними в храмі його Бога йому служити, хоча не будуть гідними бути храмом. Вони будуть визнані гідними служити перед престолом, але не будуть гідними сидіти на престолі. Вони будуть визнані гідними мати пальмові віття перемоги, але не будуть гідними вінців слави.
Урок для Божого народу полягає в тому, щоб прокинутися, уважно слухати, щоб наші світильники, Боже Слово, були наготовані і горіли, і щоб олія, Святий Дух, була в наших посудинах, щоб ми жили в стані повного посвячення Богу. Об'явлення, 7 розділ, 9, 14, 15 вірш.